Уроки програмування, арт-терапія з психологом та захоплюючий квест. В Ізмаїлі пройшов ряд занять для дітей, які втратили батьків на фронті, та дітей, в яких батько наразі знаходиться на війні. Провести такий захід вдалося завдяки донатам, зібраним під час масштабного благодійного івенту «Щаслива жінка. Ти особлива».
Десь місяць назад наша громадська організація проводила захід для жінок під назвою «Щаслива жінка, ти особлива». На цьому заході ми мотивували жінок, підтримували та збирали донати для того, щоб провести сьогоднішній захід для дітей.
Локацію для проведення занять обрали лабораторію наук, розповідає голова громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Олена Савастру.
Чому ми вибрали саме лабораторію наук? Тому що тут працюють дуже круті спеціалісти і в них дуже круті заняття, наприклад, програмування, робототехніка, арт-терапії і так далі. Для цих наших діточок ми готуємо ці заняття. Також для діточок буде такий квест у стилі Гаррі Поттера. Також будуть подарунки.
Спочатку для діток провели урок арт-терапії під назвою «Моє ім'я». Психолог-арт-терапевт Юліана Козаревська дала завдання намалювати своє ім'я, використовуючи різні символи, букви чи форми. Юліана запевняє, такий метод допомагає виразити себе та знайти свої образи.
Як завжди, діти, вони дуже класно себе вміють самі приводити в баланс. Тому якщо ми їм даємо середу, в якій вони це просто можуть зробити, ми бачимо, як вони можуть самі себе терапевтувати, якщо мають до цього бажання, якщо мають до цього сили, от як в цьому малюнку ми бачимо. Тому дуже важливо дітям надавати той простір, в якому вони просто зможуть побути, навіть якщо вони дуже в важких переживаннях знаходяться.
Наступним заняттям став захоплюючий квест за мотивами Гаррі Поттера. Діти із задоволенням проходили усі його етапи та знаходили відповіді на всі завдання. В рамках заходів присутні також побували у комп'ютерному класі, де навчалися програмуванню, робили різноманітні анімації та розвивали свої здібності.
Те, що взагалі наше суспільство підтримує дитинство і дає дітям можливість відволіктися, дізнатися щось нове, отримати якісь подарунки, це класна взагалі нагода. І не дивлячись ні на що, ні на які життєві обставини, на ситуацію в країні, ми маємо усі об'єднатися і дати дітям можливість прожити щасливе дитинство.
По завершенню всіх занять діти не пішли з порожніми руками. Їм вручили подарунки від громадської організації та іноземних партнерів. Серед подарунків – портфелі, канцелярське приладдя, постільна білизна та солодощі.
Дуже-дуже щаслива, що є можливість підтримувати діток, дарувати їм усмішки, дарувати їм спілкування, такі круті емоції. Бачили би ви, що вони сьогодні тут витворяли. І дійсно дуже приємно, тому що діти отримують, крім ось цих емоцій, нових знань, спілкувань, ще й гарні подарунки.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.